Тут таке запитання. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, скільки разів можна причащатися після одної сповіді? Сповідь для того, щоб людина перепросила себе з Богом. Перепросивши себе з Богом, ми обіцяємо поправитися. І причащатися можна, поки ти знаходишся в тому стані, що не порушуєш свої обіцянки. Якщо ми там зрішили, то біжимо до сповіді. Навіть якщо людина старається жити ідеально, скажімо, правильним життям, ну, в межах, так? То навіть якщо вона абсолютно не зрішила, то раз в місяць обов'язково сповідатися для тих, які постійно йдуть до святого причастя. Раз у місяць обов'язково сповідатися. Якщо зрішив, скорше тут треба бігти до сповіді, просити у Бога прощення, постановляти поправитися і більше не грішити.